Починаємо засідання постійної комісії земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. На комісію зібралось три з п'яти депутатів. Комісія повноважена і оголошується відкритим. На ваші електронні адреси було розіслано порядок денний комісії з проєктом рішення. У кого будуть які питання чи зауваження по порядку денному?
Нема питань.
Нема. Голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримався, три за. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про уточнення площ земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
А, До міської ради надійшли заяви від громадян е, разом з технічними документаціями, яких вони просять затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та ведення особистого селянського господарства, також внести уточнення у площі земельних ділянок, переданих у власність громадян, що розташовані на території Кролевецької міської ради. Е, Прошу затвердити проект рішення та в подальшому винести на розгляд сесії.
У кого які будуть питання чи пропозиції?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проєкт рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання про дозвіл на виготовлення документації землеустрою.
А, Прошу надати дозвіл виконавчому комітету Кролевецької міської ради на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни їх цільового призначення з земель запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, код е, К В Ц П З шістнадцять двадцять на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і земель комунальної власності Кролевецької міської територіальної е, е, громади за межами села Божок Конотопського району Сумської області. Перераховується, якщо є бажання, я можу перерахувати всі кадастрові номери загальною площею, чи ви читали, як вам зручніше.
У кого які будуть питання, пропозиції? Можна а ще далі.
Ні-ні-ні, далі ж буде ще. Ні. Да, да, це перший пункт.
А, це ж перше питання.
Е, Другий пункт. Також надати виконавчому комітету Кролевецької міської ради дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості земель Кролевецької міської ради, що відноситься до категорії неоформленої спадщини на земельні частки паї на території Кролевецької міської територіальної громади за межами населеного пункту села Оптове Конотопського району Сумської області для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва е, з, за заявою е, товариства «Десна» з метою подальшої передачі в оренду права власності, на які зареєстровано за померлими громадянами згідно додатку. Е, Третій пункт. Надати громадянці Позницькій Ганні Василівні дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що розташовані на території Кролевецької міської територіальної громади, відповідно від, до свідоцтва на право на спадщину за законом та сертифіката на земельну частку пай.
Четверте. Надати виконавчому комітету Кролевецької міської ради дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки. Кадастровий номер земельної ділянки п'ятдесят дев'ять двісті двадцять шість вісімсот шістдесят вісім два нуль нуль чотири нуль нуль три нуль триста двадцять один загальною площею п'ятдесят гектарів двадцять вісім тридцять два, яка розташована за межами села Оптове, для подальшої передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів в формі аукціону. П'яте. Надати виконавчому комітету Кролевецької міської ради дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення, розподілення води. Код ка ве це зе пе одинадцять нуль чотири, земель комунальної власності шляхом для подальшої передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів в формі аукціону. Шосте. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності за межами села Божок загальною площею сорок два кома нуль один сорок га для подальшої передачі в оренду шляхом проведення земельних торгів в формі аукціону.
Угу.
Додано всі заяви, всі клопотання бажаючих взяти участь у, у аукціонах, а також службові записки необхідні для даного рішення.
Ага. Питання, пропозиції.
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за, проект рішення рекомендовано. Так, е, наступне питання про виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власника права на земельну частку пай.
Кремінь Ніна Григорівна звернулася із заявою, де просить виділити в натурі на місцевості земельні ділянки з кадастровими номерами для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Кролевецької міської територіальної громади за межами села Спаське. Вступила вона через суд, є ось рішення суду в спадщину, і тепер їй необхідно виготовити документацію і винести земельні ділянки в натурі на місцевості.
Угу. Угу. А, питання, пропозиції будуть?
Рекомендую.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано. Ага. Так, наступне про, на, про поновлення ТОВ, ТОВ «Десна» договору оренди землі.
Клопотання, яке надійшло від товариства з обмеженою відповідальністю «Десна», він є орендарем, щодо розгляду питання про поновлення на новий строк договору оренди земельних ділянок, які входять до складу неоформленої спадщини і земель колективної власності колишнього ка ес а пе те зе ка, які розташовані за, тери-, за межами території Реутинської Реутинського старостинського округу Кролевецької міської територіальної громади. Договір був укладений першого четвертого дев'ятнадцятого року, загальна площа дванадцять двадцять вісім тридцять шість га. Орендар належним чином виконував обов'язки за договором, заборгованості орендної плати відсутня, немає, і просить надати, встановивши річний розмір орендної плати на рівні вісімнадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки на термін, що був у договорі, тобто на сім років.
Мгм. Мгм. Кого будуть які питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано. Мгм. Так, про припинення права користування землі К П Кролевецький ЖЕК Кролевецької міської ради.
Надійшло клопотання від Кролевецької житлово-експлуатаційної контори Кролевецької міської ради, який просить, просить припинити право постійного користування земельними ділянками за наступними адресами: проспект Миру шість і проспект Миру одинадцять, два будиночки. Додають рішення сімдесят п'ятої сесії восьмого скликання про списання багатоквартирних будинків з балансу К П Кролевецька ЖЕК Кролевецької міської ради. Тому припинити комунальному підприємству рішення, проект рішення підприємства ЖЕК контора Кролевецької міської ради право постійного користування земельними ділянками. Документи необхідні додаються.
Мгм. Кого які будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано. Так, наступне про внесення змін до рішення органів місцевого самоврядування.
Відповідно до пункту тридцять чотири частини першої статті двадцять шостої статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою виправлення помилок і описок у рішеннях органів місцевого самоврядування, враховуючи, так, прошу, прошу проект рішення винести на засідання земельної комісії, міської ради, внести зміни в рішення сімдесят п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року, замінивши в переліку земельних ділянок за межами села Дубовичі Конотопського району Сумської області, в пункті сорок два в колонці угіддя з сіножаті на рілля і другий пункт внести зміни в рішення сімдесят четвертої сесії восьмого скликання про земельні торги в формі аукціону в додатку рішення з розрахунку стартової ціни лотів в пункті один колонці нормативна грошова оцінка землі з а, е, суми триста вісім тисяч дев'ятсот сімдесят сім п'ятнадцять на триста тридцять три тисячі шістсот дев'яносто п'ять тридцять два в колонці стартова ціна лота з гривень дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять тридцять дві копійки на десять тисяч нуль десять вісімдесят шість гривень.
Мгм. Кому будуть які питання, пропозиції?
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проект рішення рекомендовано.
Так, наступне питання про надання П П «Агроспаське» земельних ділянок в оренду.
Е, Клопотання, яке надійшло від приватного підприємства «Агроспаське», в якому просять затвердити технічну документацію землеустрою щодо відновлення е, встановлення меж земельних ділянок на е, місцевості е, в натурі, неоформленої спадщини на земельні частки паї для ведення товарно-сільськогосподарського вирос- е, виробництва, які розташовані на території Кролевецької міської територіальної громади е, за межами е, села Спаське та Божок. Е, Просять надати оренду, е, про- земельну ділянку в оренду е, з вісімнадцяти відсотків від нормативно-грошової оцінки терміном на десять років.
Угу. У кого будуть які питання?
Це продовження оренди, да?
Е, Це, да, не витребувані.
Е, Не, не витребано. А ми там по сім щось зробили, так?
А, дивіться, да, ну, по заяві в основному всі пишуть на сім років заяву, тут написано на...
Ну да, тут уже тут это все-таки зв'яжіться, може ми ж давайте для всіх однаково, бо одним так, другим так, так, колеги. Як ви вважаєте? Я то не проти, але ми буквально ось одному товариству, другому товариству і даємо по сім.
На сім років.
Да, е, Єлена, зверніть увагу, будь ласка, на, на, це, на цей момент, щоб ви при написанні заяви просто рекомендуєте, щоб ми потім не голосували, бо зараз ми приймемо рішення, і, а треба тоді сесії, на, на сесії комусь вставати і виносити це, цю пропозицію.
Да. Давайте тоді ми рекомендуємо.
Воно, думаю, смисла немає. Приблизно знаємо, що давайте отак от, що ж, по сім років.
Ну, через, ага, через ЦНАП заходило, то ми.
Які пропозиції тоді, як правильно?
Ну, ми попередньо ж обговорювали, що всім одинаково, я ж і казала, що тут просто
Mm.
Ну да, то скажуть, а що ж ви, ну дивіться, вже вісімнадцять відсотків, це, це, це
питання, що вони
Да, да, добре, добре.
показник, бачите, ну значить, слава, слава Богу, ну якби є порозуміння у нас із агропідприємством, якщо вже одні, другі, треті, то все, діло пошло.
Ну що, пропозиція на довивчення чи,
Да.
Ні, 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 надати дозвіл тільки, щоб рекомендувати.
чи тільки на сім років, да?
Рекомендувати депутатам,
Попередити їх, що,
Так, так.
да.
попередити їх, що буде надано на сім років. Добре, да.
Да.
Тоді що, голосуємо за те, щоб надати дозвіл з тим попередньо повідомити, що ми, як депутати, вирішили за документацію, да, да, на, на сім, на сім років.
Мгм. Затвердити технічну документацію також, да, і термін буде в нас на сім років. Мгм.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Три за. Проєкт рішення рекомендовано на сесію Кролевецької міської ради з правками.
Мгм. Мгм.
Так, наступне питання про продаж забудованої земельної ділянки ФОП Булах В М.
Е, Прошу надати мені прочитати заяву, бо конфлікт, е, про наявність конфлікту інтересів. Під час розгляду питання про продаж забудованої земельної ділянки ФОП Булах Володимиру Миколайовичу вбачаю наявність конфлікту інтересів, тому самостійно та публічно оголошую про цей факт. Відповідно до частини другої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні буде, е, в Україні буду брати участь у е, голосуванні з даного питання, оскільки моя неучасть у прийманні рішення призведе до втрати повноважності постійної комісії.
Угу.
Надаю е, заяву, будь ласка.
Заява, так? А.
Да.
Добре, добре.
Ну, тоді до пакету.
Да, до пакета тоді покажу.
Ага, все добренько, значить, хорошо, заява є. Тобто розглядаємо з урахуванням цих заяви.
Заяви, так, про продаж забудованої земельної ділянки ФОП Булаху. Прошу затвердити звіт про експертну грошову оцінку, проведену суб'єктом оціночної діяльності фізичної особи підприємцем Петченком Андрієм Миколайовичем е, забудованої ділянки сільськогосподарського призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі по вулиці Франка, дев'ятнадцять В міста Кролевець Конотопського району Сумської області загальною площею нуль цілих нуль шість га, яка перебуває в оренді фізичної особи підприємства Булаха Володимира Миколайовича з оціночною вартістю землі в сто шість тисяч чотириста десять гривень нуль нуль копійок. Е, Продати фізичному особі підприємцю Булаху Володимиру забудовану земельну ділянку. Е, Сплачений внесок, е, ось є договір про сплату п'ять п'ятсот, так, а в рішенні ми, м, проєкті рішення прописано зарахувати, зарахувати сплачений покупцем авансовий внесок в сумі п'ять п'ятсот гривень до ціни продажу земельної ділянки, припинити договір оренди землі в зв'язку з поєднанням в одній особі власника земельної ділянки та орендаря.
п'ять п'ятсот.
Угу. Кого які будуть питання?
Рекомендувати на розгляд.
Рекомендації. Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Будь ласка, в протоколі зазначте, що була заява від Булаха.
Да, да.
Так, переходимо до розгляду наступного питання про земельні торги у формі аукціону.
А, також прошу включити до переліку земельних ділянок, що виставлятимуться на земельні торги для продажу права оренди, е, затвердити цей перелік, провести земельні торги в формі аукціону. І це все стосується земельної ділянки е, м, яка знаходиться за межами м, Оптівської с- е, сільської ради загальною площею п'ятнадцять гектарів п'ятдесят вісім нуль дев'ять га, угіддя рілля. Е, Надійшло клопотання е, від товариства «Асфабуд», ну, що вони хочуть прийняти участь в аукціоні на ці земельні ділянки, але ми будемо виставляти її на торги, тобто на Прозоро, де будуть е, брати участь всі бажаючі стосовно цієї земельної ділянки.
Угу. Угу. Зрозуміло. Питання, пропозиції.
Рекомендую.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано. Мгм. Так, наступне. Про надання згоди на передачу П П Укрпалетсистем земельної ділянки в суборенду.
А у нас є земельна ділянка е, по вулиці Ранкова, п'ятдесят, орендарем якої є Тарос Груп.
G P G.
Ось, е, так, він...
Значок.
Що, що, що?
G P G.
Мгм.
Мгм. А, значить, е, де Тарос Груп просить, е, м, зго-, е, просить е, нашої згоди надати суборенду земельну ділянку для Укрпалетсистем. Е, Щодо сплати надійшля-, надіслані були нам, е, платежі, що вони не мають заборгованості Тарос Груп, а, е, Укрпалетсистем просять надати уже ж цю земельну ділянку їм в суборенду. Тому прошу е, в проєкті рішення надати згоду на передачу суборенду приватному підприємству «Укрпалетсистем» комунальну ділянку, земельну ділянку по вулиці Ранкова, п'ятдесят, загальною площею нуль цілих шістдесят чотири сорок шість га, а, відповідно до договору оренди землі від десятого вересня двадцять п'ятого року, зареєстрованого в реєстрі речових прав майно на чотирнадцяте січня двадцять шостого року на термін не більше, ніж сам договір.
Мгм.
Зобов'язати орендаря та суборендаря укласти правочин, подати відповідні документи на державну реєстрацію.
Мгм. Які будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії. Переходимо до розгляду наступного питання. <clears throat> Про внесення, про внесення та затвердження змін до програми розвитку земельних відносин та охорони землі на території Кролевецької територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
А, Прошу, а, членів земельної комісії. А, е, На тринадцяту годину буде засідання бюджетної комісії, е, на якій е, будуть вирішувати е, питання щодо надання коштів е, і внесення змін до програми е, розвитку земельних відносин.
Угу. Угу.
А тобто я прошу внести, винести на сесію Кролевецької міської ради уже зі змінами, які а, будуть е, після бюджетного розгляду цього питання на бюджетній комісії.
Після рішення. Да. Які будуть питання, пропозиції?
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за, проти, утримався, три за. Проект рішення рекомендовано.
Так, про розгляд наступного. Так. Це у нас про, про зміну цільового призначення земельної ділянки Ткаченко О О.
Виноградова, двадцять. Е, Надійшов проект і е, заява від Ткаченка Олега Олександровича, який просить затвердити проект землеустрою у разі зміни цільового призначення земельної ділянки, змінивши з будівництва обслуговування будівель торгівлі на будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. А земельна ділянка знаходиться в село Ніжинське Конотопського району по вулиці Ніжинській.
Мгм.
А, Маючи проект землеустрою, також е, невід'ємною частиною згідно статті двадцять Земельного кодексу України е, є витяг з реєстру будівельної діяльності щодо інформації про е, наданні витягу з містобудівної е, документації Єдиної державної електронної системи у сфо- в сфері будівництва.
Мгм.
Е, Наданий, доданий сюди у проект е, цей витяг, м, в якому е, обґрунтування е, є відмова надання витягу з містобудівної документації, це відсутність містобудівної документації на запитувану територію.
Мгм.
Тобто оце так коротенько просто відм... написано і ваші...
Ага. Це у нас архітектурний відділ, да? Так, да.
Да, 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 від, да, архітектор.
А, кого які будуть питання, пропозиції? Ну, як по мені, це питання потребує до вивчення, потрібно запросити представників архітектурного відділу. Як правильно називається відділ цей? Ну, відділ.
Від, да.
Архітектурне будівництво та контроль.
Да, да, контролю, да.
Угу.
На наступну комісію запросити їх, хай нададуть нам роз'яснення, да, щодо цих всіх питань.
Ну, щодо
А, а, хто дане питання залишить на довивчення з цим от запрошенням архітектурного відділу?
запрошення.
Три за. Переходимо до розгляду наступного питання. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Цимбал.
А так, також надійшов проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі її зміни цільового призначення а, з будівництва та обслуговування будівель торгівлі на для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, розташована в місті Кролевець по вулиці Виноградова, одинадцять. А також е, маємо витяг з реєстру будівельної діяльності щодо інформації про надання витягу з містобудівної документації Єдиної державної електронної системи в сфері будівництва.
Mm.
А, Розглянувши всю повністю цей витяг, е, хотілося б мати ще й консультацію трохи.
Mm. Ну, це теж схоже питання, да, я правильно розумію, що потрібно залучити спеціаліста, котрий надасть повноцінне роз'яснення нам.
Мгм. Мгм.
Так?
Так, я думаю,
Да. Кого які будуть? Да? Голосуємо, щоб дане питання залишити на довивчення із залученням спеціаліста, щоб він нам надав роз'яснення. Так, переходимо до розгляду наступного питання про зміну цільового призначення земельної ділянки Будущанському психоневрологічному інтернату.
А також проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в разі зміни цільового призначення а, для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони, соціального е, здоров'я та соціальної допомоги. Е, Земельна ділянка розташована в селі Грузьке, вулиця Шкільна, тридцять три.
Угу.
А, Всі ми знаємо, що це психоневрологічний <clears throat> диспансер, так, який е, переїхав до нас із е, зовсім близької е, м,
Інтернат. Що у них? Ага.
Територію.
прифронтової території, так, і розмістилися вони в нас е, в селі Грузьке. Е, Вони повністю переробляють свої документи, які необхідні їм, щоб відповідало е, їхньому е, використанню.
Угу.
Також наданий висновок е, архітектури будівництва.
Угу. Тобто я правильно розумію, вони хочуть просто привести відповідні свої документи, чи як вони, да?
Вон- Вони хочуть так змінити цільове призначення землі для е, будівництва е, і обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги.
А.
Таке є е, цільове, яке їм необхідно для подальших да, використання.
Для їхнього подальшого. Тоді. У кого будуть які питання?
Підготувати проєкт рішення і винести на розгляд депутатів.
А, да. Ага. А, тоді дивіться, що ми давайте проголосуємо. Хто за те, щоб підготувати проєкт рішення по цьому питанню та винести його на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Голосуємо. Хто за? Три за. Підготувати проєкт рішення і винести на розгляд сесії. Так.
Пишете.
Ага. Далі. Про розгляд заяви Комоси Р П щодо поновлення договору оренди землі за адресою вулиця Лесі Українки, три.
Три. А, Питання е, Романа Комаси в нас заключається в тому, що нам необхідно змінити цільове призначення, е, яке відповідає йому е, використанню цієї земельної діляночки. Е, Звернення направлено до третього м, користувача земельної ділянки, це Істрейд, е, які обіцяли, що приймуть на е, засіданні ради своє е, е, рішення і е, надішлють нам е, своє ж уже рішення стосовно, чи згодні вони, чи ні, тому що в них договір оренди закінчується пізніше.
Мгм.
Ось е, тому дві неділі я, я відправила їм лист, спілкувалася по телефону. Я думала, що до комісії, можливо, прийде, але відповіді поки е, я уточню, ще зв'яжуся з ними, але поки відповіді немає.
Мгм. Мгм.
Пропоную просто Роману е, Комасі надати відповідь, що чекаємо, що, як кажуть, питання розглядається і
Мгм. Тобто беремо це питання до відома з рекомендацією надати відповідь.
да.
Якщо питання є, то голосуємо. Хто за? Три за.
Да, беремо до відома. Так, е, наступне. Про розгляд скарги Скіди Ірини Васильівни про скасування рішення шістдесят восьмої сесії восьмого скликання від четвертого липня двадцять п'ятого року про відмову наданні земельної ділянки в оренду Скіди Ірині Васильівни. Я так розумію, що Ірину Васильівну ми е, повідомляли на...
Да. Запрошували листами, ось і листи всі є.
Є листи, що ми її запрошували, так? Да.
Запрошували, так. Але ж вона просить без її розгляду.
І, і я... Є заява, що Ірина Васильівна просить без її е, присутності не розглядати дане питання.
Да.
Да. Значить тоді, да, значить тоді ми не будемо
Тож не будемо не розглядати.
Переносимо на слідуючу.
розглядати. Переносимо, да, з урахуванням того, що повідомити Ірину Васильівну належним чином про
Розгляд.
да, наступ, коли відбудеться наступна комісія.
Да. Угу.
Так, наступне. Про розгляд акту номер тридцять шість дроб шість від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять п'ятого року, складеного за результатами перевірки Кролевецької міської ради Державною екологічною інспекцією.
Для інформації е, комісію земельну хочу поп- е, повідомити, що була проведена перевірка, е, за результатами був складений акт, ем, надано дуже багато завдань нам для виконання, тому будемо потрошечки е, старатися їх виконати.
Угу.
Писали службові, вносимо зміни до програми, будемо просити кошти, виготовлятимемо документи, е, що стосується природозаповідного фонду, виготовлятимемо інформаційні охоронні знаки аншлаги, е, будемо також ем, виготовляти документи, е, що стосується е, водного фонду. Е, Ну, бажаючи, я вам давала, ви всі знайомлені вже з цим актом, так що просто що доводом, довожу до відома, що відділ земельних ресурсів працює в цьому напрямку.
Mm. Да. Це ми до відома. До відома.
Будемо старатися виправитися наскільки.
Так. На цьому всі питання засідання постійної комісії розглянуто, і комісія оголошується закрита. Всім дякую за роботу.